І так, пров'язавши 4 ряди нашої корзиночки, ось коло в нас вже сформоване, формуються наші стіночки. Далі ми все так само продовжуємо вив'язувати без прибавок з кожної петельки по одному. Все, кожну петелечку, ось наші петелечки, під дві петелечки вставила гачочок, протягнула робочу нитку ось через петельку. Далі знов з пальчика захватила робочу нитку, протягнула між дві петельки. Стовпчик без накиду пров'язаний. Знов так само вставили в петельку під дві петелечки, під дві косички. Зробили накид нитки робочої з пальчика, витягнули через петельку. Далі утворилося дві петельки, зробили накид і протягнули дві разом. Так, ось так. І далі ми продовжуємо без жодної прибавки, тобто з кожної петельки продовжуємо в'язати по одній. Все так само продовжуємо. Жодної петелечки не пропускаємо. В кожну пров'язуємо один стовпчик без накиду. Пров'язуємо один ряд. Всього стіночки мають бути заввишки 5 см. Якщо порахувати, згідно наших рядків, які ми вив'язуємо, якщо ми прикладемо, ось, наприклад, ось наш виріб, якщо поставити і прикласти до нього лінієчку, ось так, будь-якою стороною прикласти лінієчку, то ми побачимо, що вже у нас вив'язано 2 см. І так ми продовжуємо, у нас стіночка має бути мінімум 5 см. Тобто ще рядків 5-6, а то й, можливо, й 8, дивлячись, яка у вас плотність в'язання, будуть готові ваші стіночки. Після того, як завершимо роботу над стіночками, переходимо до декорування нашої з вами корзиночки. Все, ось наш виріб, він ось так виглядає. Все файно, чудово виглядає. Ось наше денце, яке ми вив'язували. І ось формування наших стіночок. Далі так само продовжуємо з кожної по одній і вив'язуємо далі.